Значить, хочу нагадати, що двадцять восьмого лютого цього року Кабінетом міністрів України було прийнята постанова, де в пункті сьомому було прописано, що визначено ряд закладів охорони здоров'я, які надають певну допомогу, є надкластерними, і далі було роз'яснено, що таке кластерні і що таке інші установи. Значить, після того, як була ця постанова, в Тернопільській обласній раді зібралася робоча група. Так, в мене документи є, керівником групи якої є перший заступник голови Тернопільської обласної ради, входила в цю групу керівник департаменту охорони здоров'я і представники е, е, апарату Тернопільської обласної ради. Без запрошення і обговорення з керівниками закладів охорони здоров'я була проведена ця робоча група, проголосовано щодо об'єднання, я буду говорити конкретно про перинатальний центр, який приєднати до Тернопільської обласної е, дитячої лікарні. Значить, наступним чином, відповідно до постанови, цю е, пропозицію цієї робочої групи скеровано на Міністерство охорони здоров'я, оскільки це визначено постановою. І Міністерство охорони здоров'я має е, винести свій вердикт щодо приєднання. Ну і, звичайно, що є певні моменти і ризики щодо втрати е, такого закладу, як перинатальний центр і його майна. Е, оскільки е, це доля всього колективу, триста п'ятдесят чоловік, так, які можуть втратити е, свою роботу і засоби існування. Тому ми для діалогу зібрали сьогодні е, трудовий колектив і запросили представників від е, органів місцевої влади і Департаменту охорони здоров'я. Якщо ви не проти, я вважаю за правильним надати тоді слово Ользі Маркіянівні, керівнику Департаменту охорони здоров'я обласної військової і цивільної адміністрації, а потім я прошу всіх бажаючих висловитися з приводу даної ситуації. Тому, Ольга Маркіянівна, прошу.
Шановні колеги, хочу почати свій виступ з того, що зараз в нашій країні, нагадати про те, що в нашій країні війна, і в нас зараз введено воєнний стан. І є певні правила поведінки. Створена військова адміністрація, якій їй надано приймати певні рішення. Це є все передбачено в законі України про воєнний стан. Тому таке зібрання, якщо на вулиці, воно називається мирним зібранням і вимагає Погодження військової адміністрації. Якщо це мене повідомили, Департамент охорони здоров'я був повідомлений, що у вас збори трудового колективу. Збори трудового колективу вони проводяться в тому, в тому, в тій локації, де ви знаходитесь. Отже, таким чином, сьогодні збори трудового колективу з приводу е, постанови сто сімдесят восьмої, сто сімдесят четвертої, яка е, вважає проведення спроможної мережі закладів охорони здоров'я в Україні, не тільки в Тернопільській області. Відповідно до цієї постанови делеговано провести цю, я думаю, ви всі бачили цю вже постанову. По-перше, було звернення колективу, ми надали відповідь, де чітко все розписали. Значить, є спочатку постанова сто сімдесят четверта, яка доручає військовим адміністраціям провести реформу, пропозицію надати реформи по спроможній мережі. В постанові передбачено те, що дво-, над кластерними закладами в обов'язковому порядку є обласна доросла і обласна дитяча лікарня. А також над кластерними закладами можуть бути заклади, які є вже в області, і в тому числі перинатальний центр. Якщо є, вони можуть бути як організаційно-методичні заклади на рівня надкластерних. Однак в постанові Кабінету міністрів для кожного виду закладів, це надкластерні, кластерні і загальні заклади, є, відкрите вікно, то може ще дуже душно, є обов'язкові медичні функції. Для надкластерних закладів двадцять вісім медичних послуг. Не путайте.